Перші в історії зимові гібридні ігри нескорених розпочнуться вже завтра у Ванкувері. Впродовж тижня 550 учасників з 25 країн світу змагатимуться в плаванні, веслуванні на тренажерах, волейболі сидячи, баскетболі на кріслах колісних та в зимових адаптивних видах спорту. Україну представлятимуть 35 військовослужбовців та ветеранів.
Олександр Чепурний, тренер з гірських лиж та адаптивних гірських лиж національної збірної України ігор нескорених 2025 в Канаді, з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
У вас так, у нас же різниця, так,
Бо в мене зараз ранок.
Та, ми бачимо вже.
різниця в часі. Раді вас бачити. Особисто я, та я певна і Костя, стежить за усім, що зараз відбувається в Канаді. Не буду приховувати, є серед усіх учасників, вболіваю за всіх, але є свої улюбленці. Зокрема, це Олексій Притула, представник Одещини, це ветеран, який буде так само представляти нашу країну в кількох видах спорту. Пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка, чим відрізняється ці ігри від попередніх, що в них особливого і коли побачимо перші змагання?
Перш за все, це додаткові види спорту, саме зимові види спорту, їх додалося 6. Це гірські лижі, сноуборд, бігові лижі, біатлон, кьорлінг на кріслах колісних та скелетон. Це нові види спорту як для нас, так і взагалі для ігор нескорених. Змагання починатимуться у нас вже від завтра. Завтра вмикайтеся на офіційне відкриття, воно буде транслюватися. Це буде об 11 вечора. І вже починаючи із завтрашнього дня, відразу після відкриття почнуться змагання з перших видів спорту. Що стосується саме зимових, то це буде 11 та 12 лютого.
Пане Олександре, квоту українських спортсменів, наскільки я розумію, було збільшено на 10 людей з 25 до 35. Скажіть, будь ласка, як проходила підготовка наших спортсменів? Чи були якісь труднощі, складнощі, проблеми? І найголовніше, наскільки я розумію, як їх було подолано?
З першими проблемами, труднощами ми зіткнулися вже влітку, тому що це гібридні ігри нескорених, і в нас є зимові дисципліни, і ми фізично не можемо тренуватися до них. Але ми знайшли вихід, і це прям було дуже круте рішення. Ми замінили зимові види спорту на літні альтернативи. Якщо говорити про сноуборд, то це в нас був вейкборд на воді. Адаптивні лижі – це був адаптивний вейкборд. Бігові лижі – ми використовували лижі-ролери. А на рахунок кьорлінга і скелетону ми тренувалися більше в залі.
Але нічого, все було досить круто. Хлопці з захватом навчалися зимовим видом спорту в тих умовах, які в нас були, і це насправді нам дуже допомогло під час зимових тренувальних кемпів.
Ну, в нас, пане Олександре, не те, що влітку, в нас і взимку снігу там ми такі не дуже баловані в цьому році.
Пане Олександре,
Так, погоджуюсь.
мені особисто і Кості пощастило, для нас величезна честь знати деяких представників, які поїхали виборювати перемогу, а я певна, що перемога буде обов'язково в багатьох видах спорту. Але таких бажаючих, насправді, я знаю, було багато. Як обирати кращих посеред кращих? Наскільки це важкий вибір?
Це дуже довгий процес, проводяться багато національних відборів, проводяться змагань. На ці ігри нескорених було більше 300 заявок подано від ветеранів та військовослужбовців, які хотіли прийняти участь в цьому. Загалом, змагаємось в видах спорту, показуємо хороші результати, спілкуємось між собою і за результатами багатьох відборів вже буде відбір відбуватися саме в національну збірну. Наступні ігри нескорених будуть за 2 роки, тому абсолютно у всіх є час і можливість підготуватися до цього, виступити круто на змаганнях, які будуть проводитись, і відібратися в національну збірну.
Пане Олександре, я бачила трішки залаштунки, як проходив переїзд. Спочатку їхали хлопці і дівчата, які будуть змагатися, а потім до них долучилися рідні, які будуть за них вболівати. А це насправді дуже важливо. Я бачила ті світлини і відео, як зустрічали українців наші співгромадяни, коли вони вже переїхали до Канади, діаспора чималенька, але тим не менше були і канадійці, які також зустрічали наших героїв і їхні родини. Чи можете передати ось той настрій, з якою теплотою ставилися до нас і як налаштовані хлопці і дівчата, які будуть виборювати перемогу?
Так, щодо переїзду, ви праві, ми з командою, тренерами полетіли першими, так як у нас ще був запланований тренувальний збір у Віслері. І вже з самого аеропорту ми зустрічаємо наших людей, ми зустрічаємо українську діаспору, ми зустрічаємо пластунів, які вітають нас в національних костюмах, танцюють для нас танці, співають пісні, вручають коровай. Це було дуже приємно і дуже тепло, так ніби ми були десь в далекому від'їзді і повернулися додому. От відчувалося саме так. І потім, уже перебуваючи саме на тренувальному зборі у Віслері, ми відчували підтримку не тільки українців, а й канадійців, тому що дуже багато людей виражали подяку, виражали повагу до нас, говорили, знайомились, просто під'їжджали, казали, ми будемо за вас вболівати на іграх нескорених, ми будемо на відкритті, у вас все вийде, ви круті. Тому підтримка тут нереально крута.
Пане Олександре, це питання ми завжди ставимо там спортсменам, тренерам, представникам цієї сфери. Які настрої зараз в нашій команді, в нашій збірній, на, можливо, навіть у вас спитаю, на яку кількість медалей ви розраховуєте?
Нам потрібно розуміти, що цей проєкт не про медалі, не про спортивну складову, це більше про відновлення. Хоч ми і тренуємось максимально, намагаємось показати круті результати, йдемо до цього, але ми завжди акцентуємо увагу на тому, що це не має бути прям тільки заради медалей. Це є відновлення, це є адаптація взагалі, це є заняття іншими видами спорту, спілкування. Саме тому тут і присутні друзі та рідні. Тобто кожен учасник мав право привести з собою двоє людей для підтримки. І стосовно медалей, я не можу вам сказати. Ми розраховуємо на те, щоб круто провести час, познайомитися з людьми, поспілкуватися і привести додому максимальну кількість емоцій, які ми потім в подальшому будемо передавати іншим, в тому числі ветеранам, для того, щоб показати, що життя після війни, після поранення існує і можна займатися спортом, можна подорожувати, можна реалізовувати саме через спорт себе.
Пане Олександре, ну скажіть, що немає азарта. Є ж азарт спортсменів, наші хлопці і дівчата.
Я тренер з гірських лиж, і я безпосередньо вів хлопців від самого початку до самого кінця. Я сподіваюся на декілька медалей, але конкретизувати, хто саме має це зробити, я не буду.
Ми так.
Пане Олександре, але те, що ви сказали, це насправді дуже-дуже важливі слова.
Просто будемо стежити.
Життя після поранення, воно існує. І ваша історія, історія ваших підопічних буде прикладом для інших ветеранів, які, можливо, втратили сенс життя, але, подивившись на ваші досягнення, вашу боротьбу, вони обов'язково візьмуть приклад. Це дуже важливо. Ми щиро бажаємо успіхів, насолоджуйтесь, отримуйте задоволення від спілкування. І ми розуміємо, що ось ця різниця в часі, вона може трішки заважати, але тим не менш я впевнена, що ви впораєтеся навіть із цим. Великі вітання усім, хто буде боротися, хто буде боротися під стягом України.
Ми з вами.
Це величезна честь і гордість. Любимо, пишаємось і чекаємо вдома. Олександр, дякуємо.
Дуже дякую.
Та-та.
Ми насправді вже адаптувалися. Слідкуйте за нами по телебаченню, вболівайте за нами через екрани. Це дуже важливо для нас також.
Та, будемо це робити обов'язково. Олександр Чепурний, тренер з гірських лиж та адаптивних гірських лиж Національної збірної України, ігор нескорених в Канаді. Вони розпочинаються вже завтра, будуть проходити до 16 лютого. У нас різниця в часі, зазвичай це буде пізно увечері. Будь ласка, дивіться, вболівайте за наших славетних героїв.